Всім доброго вечора.
Всім доброго вечора.
Починаємо з дефіцитного товару.
Для нас в цьому році самого дорогого товару це картопля. Наша розпаковочка.
Ой. Так, це кульок Валера вибирав картошку, а це кульок вибирала Оля. Все, це така картошка. О. Нам з Валерою 4 картошини, щоб зварити пюрешку повечерять.
Ой, падає.
Падає, да. Отак. А це трошки поменша, трошки поменша. Це Валера вибрав на посадку, положимо у погріб. Ну, такого сорту ми щось не бачили, перший раз побачили.
Не знаю назву.
Що воно за картопля, Бог його знає. Але рішили взяти та положимо у погріб. Нехай буде. Посадимо, побачимо, яка. А сьогодні ще пюрешку зваримо і попробуємо, яка вона на смак. Якщо понравиться, то Валера потім ще трошки докупить.
Бо одного року, колись я купив у маркетопті отак картоплю, і кульочок остався, якраз посадка була, почалась ми садити картошку, а Оля каже, а ну кинь для інтересу. А там було їх, наверное, ну, короче, ямки 4 получились. Отака картошка гарна вийшла, врожай добрий всіх. І так і розвелася. І в цьому году так попробуємо.
Та попробуємо, як буде, бо в цьому, ну, ви ж знаєте, що в прошлому году у нас не урожай на картоплю був, то ми так, якщо ліньки в погріб полізти по дроб 16, то ми ото йдемо 6 картоплин таких візьмемо, нам хватає з Валерою.
То йдеш. Ну, це картопля коштує 31,40, і тут на 176 гривень 84 копійки.
Так.
Ну, я вже положу оцей кульок, який взяв. Тут теж твоя картопля.
А, ну давай. Це тут нам дві ціни прицепили, одна на картоплю.
Картопля, друга.
А як вона називається? О, диви.
Написано гранада, ну це не да.
Гранада, ну вона по кольору не гранада.
Не гранада. Там лежала гранада, а тут досипана.
Ага, точно, це ж ота маленька була гранада.
Поняв? Гранада, вони досипали цю. Це ківі. А тут двигаємо трошки, доволі, так?
От вигай.
А це, ну, тут ось ківі на коштує 106,40.
Так.
Тут 628 грам на 66 гривень 87 копійок.
Угу. А ви напишіть, картошка у вас по чому? У магазинах чи на ринку, хто де купляє. Ну, зрозуміло, що у багатьох регіонах картошка була, а в нашій Кіровоградській області в тому році не урожай на картошку. Ну нічого, без картошки не сидимо.
Ми вже з Валерою умудрилися закупити і на посадку. Наша там така дроб 16, то якщо нікуди не спішимо, то чистимо. А так, я ж вам кажу, підемо 6 картошин візьмемо, та нам хватає. Так, хлібушек,
Далі ось купили, хлібушек купили литовський. Коштує хлібинка така 480 грам, 32,90. Щось останнім часом ми їмо такий хліб.
бо той же ж поки не можна їсти.
Майонезик європейський торчин.
Це я зараз хочу зварити яєчок і яйця з майонезом.
21,40. Оце коштує, Олю.
Угу.
А яйця вона буде варити отакі. Ось я купив домашні. Зараз ми перейшли на домашні яйці, вже почали кури хорошо нестися у людей, лучше верніше. То це... Ну, тоді було 50 гривень, але ж ціни пішли в магазинах зростати, і, звичайно, і
50 гривень, 60 гривень.
людей теж. 60 гривень, десяток.
Подорожче. Ну нічого, зато домашній можна і випити, да, і жарити, і все.
Зато домашні смачні яйця.
Хоча я скажу вам, що от ми перед тим, що як домашніх не було, брали в магазині з Валерою, то були яйця непогані.
Останнім часом.
Да, не вонючі, нічого, хороші.
Так, що десь тут. Оп. Давно ми не брали. Їли, їли, наїлися, ти пройшов час, знову нам захотілося. Сир вершковий.
Два сирочки взяли, один Валерію, один мені.
Так, 18,20 він коштує один. Цей сирочок. Так, далі по списку у нас іде
Таблетки Оліни.
Оліне лікарство. <laughs> Вомер, це рибка вомер.
Отака ось, я думаю, ви всі знаєте, яка. Дві штучки взяли, бо великої не було, а мала як насіння, манюня така.
Вомер холодного
41,81 дві штучки получилося.
Да, а коштує кілограм 350 гривень.
Ну, не знаю. Це моє лікарство, оця риба. І
Да,
смішно сказати, але.
ну я вже по списку, Олю, йду так, щоб не цей не.
Ну, давай, давай по списку.
Давно ми теж не купляли отакий сирок.
Тоже смачненький.
Сирок солодкий.
А, він закритий тут. Ага, відкритий.
В шоколаді.
Отакий дуже смачний, криворізький. З Кривого Рогу привозять.
35-40 упаковочка коштує.
А була 3-4.
А я не пам'ятаю вже.
Була 3-4.
Не пам'ятаю. Ну, та ти бачиш, що все. Дуже все піднялося в ціні.
Ну,
І набагато. Сир кисломолочний.
той сир, який я люблю, я вам скажу, там 450 грам.
Ой.
Фух, це ж капець уже. На 9-процентний
Де 87 гривень.
87 гривень, а 5% 80. О, ну, і лежить він там у магазині, вже упаковки повздувалися.
Ну, це не
Ну, за таку ціну люди ж підуть лучше на базарі більше візьмуть.
домашній, домашній, да.
І домашній, да. Ну тут,
Ну, цей Олю не дешевше. 350 грам коштує 69 гривень.
ну, нічого. Отак. Я сьогодні просто нікуди не йшла, бо сили немає, то я б собі там у Кам'янському магазині взяла пів кіло, там 50 гривень. Ну, нічого. Просто для хворого нічого не жалко, як кажуть.
Да.
Отак.
Серветки ось о купили.
Серветочки взяли, пользуємося. Дякувати Богу, хто їх видумав. Молодці.
Два вологі. Оце вони коштують 23,60. Водичка. Ой. А, і ще ж ось о, мандаринки ось о.
Ще ж мандаринки там.
Я чуть не забувся.
Угу.
Мандарин нова.
Мандариночки.
Коштує 68 гривень 50 копійок. Тут на 60, почти кілограм на 63,29.
Смачні мандаринки, солодкі, солодкі. Бачите, і на вигляд на мандаринки похожі.
Водичку тепер давай. Ну це те, що ми зараз цей, в одному магазині купляли.
Ну, давай водичку.
Оце така водичка. Роса.
Ціна не міняється.
Ні, це 40.
17, 17,40 утрення роса.
Ну, вже у цьому магазині ми купили і
І крилишка.
котик.
Крилишка нашим котикам, абармотикам і варить суп собачки нашому.
Кість крила. Тут 2 кілограма коштує 22 грама, коштує 23,30 кілограм. А і затягнуло на 57 гривень 22 копійки. Так?
А хіба 23 тут наче більше показує, 26? Чи то я не добачаю?
Ну, да.
28,30 кілограм. Воно диви, 28,30.
28,30.
Да.
57, 20. А, да, тут ви. Да, 28, то.
Угу.
28. Не цей, не відбилося повністю восьмерка, як тройка.
Угу.
Так, а що ми ще Олю купили? Оля купила і ще ось о, ішла.
А, да, це і фаршика куриного взяла.
Фаршика. Ну, звичайно, як завжди, Оля не пам'ятає ціну а чек.
Ціну. Чек не знаю де. А чек викинула сьогодні. Собиралася і викинула чек із кошелька. І не знаю де. Фарш куриний, це в АТБ я брала, хто в АТБ скупляється, то той знає, яка ціна. І, як завжди, мої любимі грибочки пожарить.
Ну, печерички.
Печерички люблю їх, що їх 5 минут жарить і вони смачненькі. Отак. Печерички. Так, що там у нас іще є?
Ну, і ти ж пиріжки сьогодні пекла.
Ой, це ти пік сьогодні, я не пекла, я ж не ходила в магазин.
Я?
Це Валера.
А, я забув, що це я пік.
Да, це моя хазяйка.
Ну, ми взяли, спекли собі
Валера, це моя хазяєчка сьогодні пекла пиріжочки з маком і з вишеньками.
з маком і з вишнею.
Отак.
А,
Чи буде до компоту, чи буде до молочка, ну, до чогось буде.
бо вже якось начало зими компот не йшов. Я думаю, Олю кажу, що в нас компот не йде, щось ми не п'ємо, не п'ємо. А воно вже чим ближче до весни, чогось вже пішов, пішов, пішов.
Ага, я вам скажу, чого він не п'є. Полізе в погріб і не витягне. Полізе в погріб і забуде.
І ключ, і ключ, скажи, що заховає.
Кинуся на другий день ключ шукати, не можу знайти, поки всі кармани перерию або там, де він должен бути, то вже не хочеться мені в погріб лізти.
Отак воно і економія происходить.
Да, отак і економія прийшла. Та я вже примудрилася, знаєте як, із морозильної камери достаю полуниця в мене перемелена і банан заморожена.
За, заморожено.
І я ото собі розморажую і кипяточком заливаю. Ну, таке добреньке. О, навіть цукру не треба ложити. Банан сам солодкий. О.
Пиріжок коштує з вишнею 17,09, а з маком 16,29. Отакі ціни. Ну і хозпокупки.
Давай ось покупочки, давай.
Мило лимонне.
Ну, мило лимонне, це от таке, як банне, воно да, дуже, дуже, дуже хороше мило, я вам скажу, подобається.
31 гривна написано.
То ще хвойне було, ну хвойного зараз нема, це тільки лимонне і банне. Ну, сьогодні оце два останніх кусочка забрала.
Ну, то це там принесуть іще, я думаю.
А привезуть чи принесуть, положать, коротше говоря.
Ну, моюще для посуди.
Моюще для посуди, отаке 57 гривень.
Ну і <laughs> будемо чухати спинку.
Давай. Будемо чухати спинку. Я купила, та ото якось вам показували, що купили цю мочалку.
Мочалочку.
О, і мені вона дуже сподобалася, хорошо миє і не розтягується оце все. То коштує вона 44 гривні. І цей раз зайшли, брали мило і моюще. Кажу, давай візьмемо ще одну мочалочку. Дуже хороша. І цей. Головне, що не тянеться, не розтягується, намилюється хорошо. Ну, у мене розова, у Валери буде червона.
От такі покупки.
От такі покупки в нас сьогодні получилися. А вам усім дякуємо, що ви були з нами, що дивитесь наші відео. Заходьте на прямі ефіри, які відбуваються кожного дня в 9:30 ранку. О,
Всім,
всім добра, миру, спокою, безпеки. Бережіть один одного.
всім пока-пока.
Всім пока-пока, мої хороші. Пока-пока.